Да, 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 будь ласка.
Тези, да, і будемо, будемо закінчувати. А дивіться, щодо практичної площини, я абсолютно з Геннадієм погоджуюсь. А я би хотів, щоб пані Ганна, як ініціатор нашого, тому, знаєте, ініціатива наказуємо, а щоб ви взяли там на себе цю відповідальність. Я думаю, що у нас має бути два напрямки, тому що ми сказали про реформу цивільного захисту на рівні держави. Я, знову ж таки, абсолютно нікого не критикуючи, просто хочу сказати, що кожен на своєму рівні, правильно сказав Олег, щоденно цим займається. І ми з коліс насправді міняємо безпековий ландшафт міста Києва, країни, тому що виклики нові і підготуватися до, до них, повірте, було б складно будь-якій державі світу, тому що багато моментів, які ми розглядали теоретично, ми з ними зіткнулися на практиці. І другий момент, я б хотів до пана Володимира Володимировича звернутися, якщо можна було б на рівні міста Києва розробити якусь загальну концепцію безпеки, тому що програми е, у нас безпекової на сьогоднішній день немає. Кожен на своєму рівні, тому що коли ми плануємо бюджет, є, наприклад, такі параметри, які всі знають, яка частина бюджету витрачається на оборону. І це навіть один із стандартів НАТО. Якби ми для себе просто прийняли просто політичне рішення на вашому рівні, не на нашому рівні, який відсоток бюджету має, я, наприклад, для себе цю метрику чітко маю. Якщо ви мене спитаєте, друже, який відсоток Оболонського району ти витрачаєш на безпеку, а от, то він, ну, я скажу, що це там двадцять три відсотки. Чи це мало, чи багато, порівняно з загальним ландшафтом, не так вже і мало. Але правильно Артем сказав, що щодо цифрових моментів, він насправді торкнувся мобільне укриття. Якщо взяти сто процентів питання безпеки, це відсотків п'ятнадцять. Там багато є ще інших складних елементів, які місто може вирішити. Насправді, так чи інакше, кожен намагається його вирішити, але кожен, як лебідь, рак і щука, тягне в свою бок. Якщо б ви б просто, окрім там нарад, на які ви запрошуєте, і комісії, де перевіряєте голів адміністрації, там б'єте по голові, я не проти перевірок, повірте, я відповідальності не боюся, і мене там питають колеги ваші, ти визнаєш, що це твоя відповідальність? Звичайно, але ну, не перед комісією, я просто за людей переживаю, якщо чесно. Тому на своєму рівні, будь ласка, давайте в місті Києві створимо таку програму і таку стратегію. Це три тижні роботи, повірте. Дякую.
Дякую, дякую, Кирило. З нами на зв'язочку заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації.